Доброго дня, шановні члени нашого виконкома. Сегодня у нас очередной виконком Швайковской громады. Питання, які виносяться на розгляд виконавчого комітету, 7. 7. Кворум у нас сегодня є. У нас сегодня є. Ну, первый вопрос, Ольховская Кристина, но будет Томашевский или Кристина? Да, ну давай, Кристина.
Про присвоєння
Присвоєння, да, адреси житлового будинку село Слободище.
Доброго дня, шановні члени виконкому. На ваш розгляд виноситься так наступне питання про присвоєння поштової адреси житловому будинку в селі Слободище. Відповідно до статті 37 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про регулювання містобудівної діяльності, а також про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяження, а також керуючись постановою порядку присвоєння адрес об'єктам будівництва, розглянувши заяву від громадянина Нюха про присвоєння фактичної адреси, пропоную на ваш розгляд присвоїти поштову адресу житловому будинку за наступними реквізитами. Житомирська область, Бердичівський район, село Слободище, вулиця Слобідка, будинок 93А. Доручити відділу архітектури, містобудування, екології та розвитку громади апарату здійснення заходів щодо проведення необхідних реєстраційних дій реєстру будівельної діяльності. Прошу розглянути відповідне рішення.
Так, значит, голосуем. Всем все ясно и понятно. Да, человеку адрес треба, и мы давайте разрешение дадим. Давайте, кто за, кто против, <clears throat> утримался, немає. Дякую.
Наступний проект рішення про присвоєння поштової адреси житловому будинку в селі Малосілка. Законодавча база та ж сама, тому не буду перечитувати, але тут звернулася громадянинка Козяр Надія Леонідівна про присвоєння поштової адреси житловому будинку за наступними реквізитами. Україна, Житомирська область, Бердичівський район, село Малосілка, вулиця Коровинецька, будинок 16. Малосілка.
Малосілка, Малосілка.
Прошу прийняти рішення відповідно до цього питання.
Ты перепутал. Так, добре. Тоже ясно, да, я так надеюсь, да?
Тоже присвоєння адреси, точно.
Кто за, кто против, кто утримался, немає, дякую. Третий вопрос, Кристина.
І наступне питання – це також присвоєння поштової адреси, тільки вже село Мирославка, вулиця Гардишівська, будинок 160, 123.
Аналогичный, да, я так понимаю, да?
Точно таке ж питання, тільки різні
Разные села. Так, кто за, кто против, кто утримался, дякую, немає. Четвертый вопрос, Кристина.
Четверте питання – це питання про взяття на квартирний облік Мельничука Павла Павловича. Як я вже говорила на комісії, він є жителем села Райки, вулиця Культ, 400 743. Зараз він знаходиться в зоні бойових дій, але від його імені довіреність на маму виписана, тобто вона подала належним чином всі документи, нема підстав для відмови щодо взяття на квартирний облік, тому я вважаю, ну, пропоную вам прийняти рішення щодо взяття його на квартирний облік. І датою взяття на квартирний облік вважати дату прийняття рішення виконкому.
Вы знаете, что квартирный облік мы не только берем, но это очередной раз не буду повторяться, мы только берем, а государство
На протязі 2 років.
На протязі 2 років, да, покупает этих хлопцев квартиру. Так что давайте проголосуем, кто за, кто против, хто утримався, немає, дякую.
Все, дякую.
П'яте питання. Кушевский Владимир Юрьевич.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд пропонується проект рішення про зміну поштової адреси об'єктам нерухомого майна по вулиці Шевченка, 5Б в селі Мирославка. Суть питання полягає в чому, що в 2014 році підприємством було набуто право власності, одне право власності на 5 об'єктів нерухомого майна з однаковою адресою. На даний час їм для здійснення своєї господарської діяльності, там вчинення певних фінансових дій, потрібно, щоб у кожного об'єкта нерухомого майна була окрема адреса. Вони замовили нову технічну інвентаризацію в бюро технічної інвентаризації, отримали висновок щодо можливості виділення цього майна в натурі. І ми пропонуємо на ваш розгляд даний проект рішення замінити їм адресу одну з 5 Шевченка 5Б на 5Л, 5М, 5Н, О і П згідно літерації, яка була визначена бюро технічної інвентаризації.
Ну, чисто технический вопрос, да, технічне питання.
Чисто технічне
Давайте проголосуем, кто за, кто против, хто утримався, дякую, нема. Наступне питання.
Наступний проект рішення про погодження встановлення тимчасових споруд ТОВ СПК «Рітейл». Значить, до нас звернулося згідно наказу Мінрегіонбуду про порядок розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. До нас звернулася юридична особа з проханням розмістити тимчасові споруди в селі Малосілка по вулиці Центральній. Вони виготовили ескізні пропозиції. Згідно даної постанови таке розміщення можливо. Вони хочуть зробити сучасні там торгові об'єкти і облаштувати сучасну зупинку громадського транспорту.
Да, там довольно интересно будет, Ивановна, очень красиво, культурно, там будет и магазин, и новая почта, там, в общем, очень довольно сучасная. Вот Вадим Игоревич отдаст вам.
Я вже надав, так, щоб можна було ознайомити, да, мешканців села.
А, я вже, да? Так, Так, мешканці села хай ознайомляться, хай смотрят, не только кричат, визжат, что ставок дали в аренду, а и смотрят на такие вещи. Добре?
Так.
Давайте проголосуем, кто за, кто против, кто утримался, дякую, нема.
Дякую.
Седьмое питання, последнее питання. Віта. Ковтанюк Віта.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про створення сільської комісії з питань евакуації Швайківської сільської ради, затвердження її персонального складу та положення про неї. Необхідність прийняття даного рішення зумовлена тим, що були внесені зміни до ряду нормативних документів, і нам потрібно їх відобразити у нашому рішенні. А також у нас змінився персональний склад комісії з питань евакуації, і його потрібно адаптувати під нинішні вимоги. Значно розширився склад. Ознайомитися з проектом рішення можна на сайті сільської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Вита, как можно тебя не підтримати? Ну скажи, да, как? Давайте підтримуємо Виту. Хто за, хто проти, хто утримався, немає. Дякую. Шановні члени нашого виконкома, всі вопросы розглянуті, всі вопросы швидко прийняті. Дякую всім вам. Кіно окончено.